Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. І сьогодні ми дивимося традиційний розклад 12 домів гороскопу для України, прогноз на всі сфери життя, починаючи з 13 листопада по 13 грудня. Завтра об 11:27 за київським часом відбувається новий місяць, новоження в 21 градусі Скорпіону. І наступне новоження буде в грудні у Стрільці. Тому прогноз з 13 по 13. Так, отже, я зараз викладаю 12 карт на кожен дім і будемо дивитися. Так, перший дім – образ нації, який створюватиме український народ у цей період. Другий дім – фінанси, банківська система, фінансування Збройних сил. Третій дім – це комунікації, свобода слова, сусіди. Четвертий дім – основи держави і простий нарід. Так, п'ятий дім – це загальнодержавні пригоди, подолання наслідків війни. А також це спорт і розваги. Подивимося, може нас в спорті чимось порадують. Ну, побачимо, яка карта буде. Так, п'ятий дім. Шостий дім – це Збройні сили, сили оборони, малий і середній бізнес, система охорони здоров'я, працівники системи охорони здоров'я. Сьомий дім – це сама війна, відкриті вороги наші і партнери. Так, восьмий дім. Восьмий дім – це смерть і смертність, відродження нації, а також дом пишних похорон. Дев'ятий дім – це наші міжнародні контакти, все, що далеко. Так. Десятий дім – це наш уряд, голова держави, ну, органи влади. І так, як нас бачать сусіди. 11-й дім – це нації, які нас люблять, парламентаризм. 12-й дім – це наші таємні вороги, в тому числі всередині України, такі як колаборанти, наші полонені. Так, добре, дивимося, відкриваємо карти, що нам тут показало, які доми будуть проявлені. Поки гарно все йде, дуже гарно. Так. О. Так.
Так, друзі. Ну, дуже такий насичений місяць нам предстоїть, я б так казала. Тут два тузи є в розкладі. Так, є старші аркани. Ну, давайте по черзі. На перший дім, образ нації. Туз жезлів випав. Туз жезлів – це позитивна карта, яка вказує на підвищену активність, на започаткування чогось нового, який ми будемо образ створювати, на рух уперед. Це не депресивна карта. І образ нації – харизматична нація. Так нас бачитимуть. Давайте ще. Ух ти. Так, ну, дивіться, тут така наступна ситуація. Випадає перевернутий лицар мечів. Це говорить про, звісно, лицар мечів говорить про війну, але от коли він в перевернутому положенні, це говорить про такі, знаєте, розумні дії, стратегічні. Тобто, давайте так, туз жезлів вказує на те, що буде започатковано щось нове, новий імпульс в війні, і це стратегічного значення події, які нам отут туз кубків вказують, звісно, принесуть радість. Ну, туз кубків не завжди однозначний. В нашій ситуації він може також показувати бурю емоцій, а також і сльози. Отут у нас в п'ятому домі диявол випав, подолання наслідків війни. Ну, це важка карта. І під, значить, це у нас п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, колесо фортуни. Так, отут у нас, ви знаєте, така от, він той сам от в гороскопі, оці доми, перший, п'ятий, дев'ятий, вважаються домами життя, вогняним тригоном. І тут нам такі карти дуже і дуже такі рухливі, запальні випадають. Ну, точно вам скажу, що місяць для нас в чомусь буде рішучий, якомусь стратегічному задуму. Ну, оцей туз кубків буде у нас привід як і для радощів, так і, звісно, для бурі емоцій, може навіть і до фонтана сліз. Ну, давайте ще одну карту, генеральну карту, яку ми образ нації створимо у цьому місяці. Дев'ятка пентаклів перевернулася, до неї сімка кубків і імператор. Так, ну тут точно, що посилення ну, хода війни, також посилення нації, консолідація по дияволу, ой, по дияволу, по імператору відбувається, так. Но Є тут оця сімка кубків. Що ще може таке бути, образ нації якийсь? Ну, ніби ми, ну це, знаєте, це буде створення ілюзій, що ми консолідуємося навколо якоїсь одної конкретної людини. Ну, це ніби наша, ну, високопоставлена людина. Це не дуже буде правдою. Це захотять створити от все, що ніби буде започатковуватися військовими, отут нам точно казали, буде преподноситися, що це виходить від одної високої людини у нас в країні. Ну, в цілому, давайте ми, це деталі вже ніби. Ось, тут жезлів дуже і дуже активна нація, яка привертає до себе увагу саме своїми активними діями і початком чогось нового. Ну, добре, в першому домі недепресивна карта вийшла, і це і добре, бо у нас вже таке бувало, коли там в першому домі всякі такі не дуже гарні карти випадали. Так, дивимося далі. Другий дім – це банківська система, фінанси і фінансування війська. Тройка жезлів. Дуже позитивна карта в плані якогось розвитку. Тому давайте, що у нас з курсом гривні? Бо це рух, рухлива карта. З курсом гривні що очікувати? А от, ви бачите, ситуація може вийти із-під контроля, випадає шут. Непередбачувана ситуація. Отут якийсь рух по курсу гривні намічається. Так, і ще. Сила буде він, звісно, стримуватися. Ну, тут в зв'язку з тим, що от на нього, на курс гривні повпливає війна, будуть якісь обмеження, чомусь обмеження, вже ж ніби випустили курс. Але тут ось випускають обмеження, і також отут народ випадає, він буде впливати на рух курса. Ну, що я хочу сказати? Тут ще може бути якісь військові, новий запуск військових облігацій. От мені чомусь так пішло, що повинні запустити, ну, емісію. Да, якось буде активність у цьому напрямку. Тобто поповнювати бюджет через військові облігації. Так, давайте подивимося. Ну, це якось вплине на курс, бо хаос по шуту. Так, подивимося ми фінансування Збройних сил, що нам покажуть.
Ну, я так скажу, що все, що ніби там по бюджету прописано на листопад 23-го року, ну, на частину листопада, частину грудня, то воно буде виконуватися. Ну, все одно, якісь от є, існують якісь інтриги щодо фінансування, тому що отут вилізе якась дирка. Вилізе якась дирка в бюджеті. Ніби, знаєте, щось є таке, що не, ну, впритик фінансування буде. Так, в той же час тройка жезлів показує, що якісь от надходження в бюджет нас очікують. Я ж кажу, якісь чи військові облігації, чи щось іще, якісь такі інструменти, що приток капітала таке дають. Так, третій дім. Третій дім, він вказує на свободу слова, так, на комунікації, на сусідів. І тут випав туз пентаклей. Туз пентаклей – це карта, в тому числі інформації. Давайте на свободу слова. Може ж вже таки запустять, ну, канали випустять у ефір. Тобто не єдиний марафон, а щоб канали працювали. Шанс на щось золотий дається. Зараз по свободі слова подивимося. Так. Ну, по свободі слова я бачу конкуренцію. А раз конкуренція, значить якісь випуски, ток-шоу, можливо, отут уже є. Тобто щось, якісь зміни такі відбудуться в позитивну сторону. Так. Тепер дивимося наших сусідів, бо це дом сусідів. Давайте ще ці наші інфраструктура. Це дом інфраструктури, такі як дороги, там, мости, оце все. Що тут? Тут пентаклів сама по собі непогана карта, ніби як і гроші дає ця карта, і шанси на щось. Давайте на інфраструктуру що очікувати. Дев'ятка кубків. Так, ну гроші такі туди вкладаються, але тут така карта дев'ятка кубків. Знову такі варіанти розпила якогось тут будуть проходити. До чогось ми вже повертаємося, до якоїсь такої гри фінансової з інфраструктурними об'єктами. Хабарництво випадає, розкриття оцих схем, схеми випадають. І воно буде пов'язано з людьми, які зараз, наприклад, очолюють там військово-цивільні адміністрації областей і таке інше. Якась тут синікура і повернення до якогось тут варіантів хабарництва схем є. Інформацію ми про це очікуємо.
отримаємо. Або просто показують, що схематоз якийсь повертається. Так, бо хтось на цьому туза піднімає на цих питаннях. Сусідами, чому то нам тут туз пентаклів випав? Так, сусіди у нас Білорусь, заклятий сусід наш Росія, і давайте все ж таки з Польщею у нас напружені, ну, не дуже здраві, нездрава ситуація. Так, Білорусь. Далі Росія, Польща, інші країни, що нас оточують. Так, Білорусь, що тут? Вісімка кубків. Ну, те, що там відбувається на Білорусі, на Білорашки, як кажуть, для нас розчаровує. Також на територію Білорусі заходять якісь товариші, розвідники, полк Каліновського може діяти. Знаєте, під покровом ночі <laughs> щось там цікаве на території Білорусі буде відбуватися. Раз воно вийшло нам тут в розкладі, значить, воно якось нам чомусь сприятиме. Да, тут перериваються обстріли з території Білорусі, на нас вестимуться обстріли, тобто якісь чи шахеди, чи ракети з території Білорусі під покровом ночі, оце нас і розчарує. Відбудуться. Ну, це нам дасть для чогось шанс. Ну, який нам шанс це дасть? Коли-небудь Лукашенка взяти за одне місце. Тобто докази будуть. Вони і так є, ну і ще в копілку доказів буде. Да, що він повноцінний учасник цієї війни. Отакі докази. Так, Росія, що тут? Вісімка мечів. Війна як є, так і продовжується. Напружена ситуація військова. Так, Польща. О, башта перевернулася. Примирення, друзі. Перевернута башта вказує на примирення. Я думаю, що там уже сформується кабінет в Польщі. Так? І нарешті ми зможемо поставити крапку, помиритися. Ну, інші країни, що нас оточують, п'ятірка пентаклів. Ну, то, що тут, мабуть, оце нам Угорщину показують, бо тут якийсь ущербну якусь країну. Давайте Угорщину цю зараз глянемо.
Ой, ну Угорщина буде через свого Орбана знову там щось ліпітать, розраховане на внутрішнє там їхнє споживання. Ну, трошечки може бути не те, що напружена ситуація по відносинах з тими країнами, що крім Польщі. Ну, якісь такі, ну, по п'ятірки пентаклів, негармонійні відносини чомусь показують. Так, четвертий дім, простий нарід, основи держави, зірка. Друзі, тут дуже і дуже позитивна карта. В цьому місяці мають відбутися події, які ведуть нас до перемоги. Це карта віддаленої перспективи, це саме перемоги. Побачимо, яка це буде подія. Але вона, по-перше, це про союз. Якийсь союз. Так? Зараз заговорили про необхідність Україну прийняти в НАТО, не відкладаючи ще на рік, тобто в 2024 році. По цій карті буде сформована підвалля для вступу в якийсь союз. Ну, про Євросоюз то зрозуміло, нам 8 листопада вже оголосила Єврокомісія про підготовку перемовин. Ну, дуже-дуже обнадійлива карта. Прямо карта надії випала в четвертому домі. Це значить, що і для основ держави дуже позитивні перспективи. Це перспективи карти і для народу. Так, що тут може бути? Туз мечів, якесь відповідальне рішення. Так, перевернута імператриця, туз пентаклей, королева кубків. Значить, дивіться, дійсно якісь шанси вирватися із імперії, бо імперія залишається в дураках. Ось по перевернутій імператриці. І це дуже корисливо для всього українського народу. Те, що відбудеться відповідальне рішення. Ну, тут прям буквально нам і перемога випадає, ось шістка жезлів. В общем, якась така подія дуже і дуже сприятлива нам на віддалену перспективу, що нас приближає до перемоги. Тут і це перемога, і ось перемога, і ось якась гармонійна співпраця випадає, і через це ми можемо ворогу пасть порвати. Ну, то, що в принизливому стані опиняється імперія, це 100% внаслідок цього відповідального рішення. Так, п'ятий дім. П'ятий дім – це, як я сказала, загальнодержавні пригоди.
Так, і подолання наслідків війни, і спорт. Ну, спорт або мистецтво, кіно. Тут випадає диявол. Так. Ну, давайте, що це диявол нам? Бо це якась екзальтація. Так, диявол по спорту, що може сказати? Немає тут перемог по спорту, не бачу. Може, якесь кіно або мистецтво, або театр. Може, тут. Тут теж такого нічого особливого не бачу. Добре. Тоді подолання наслідків війни або загальнодержавна пригода на об'єктах інфраструктури, в якихось виробництвах, на якихось заводах пригода випадає. Ну, в общем, на тих підприємствах, які працюють як годинник. Також помірність може вказувати і на військо. Ну, в якому плані? Помірність – це все, що регламентується. А військо, безумовно, це регламентована структура. Отам щось треба очікувати, що це буде. Ну, про військо ми тут поговоримо. Так, якщо це ви показуєте якусь мені інфраструктуру чи заводи, і там диявол, про що це? Ну, друзі, чи по заводу по якомусь, чи по якомусь виробництву, чи по якійсь інфраструктурі в цілому, будуть новини йти непередбачувані. А через що? Через війну. Я думаю, якийсь чи прильот, чи пожежа. Тому що нас очікує і розчарування, і, можливі, навіть і людські жертви тут. Ну, це з військом точно пов'язано. Точно. І воно казенне. О. І там прямо, ну, це і склади можуть бути, що завгодно. Ну, воно дуже-дуже повпливає на нас по дияволу, це взагалі-то пожежа. Так, ще може бути. Давайте перевіримо ми на станцію, на Запорізьку АЕС. Бо все-таки диявол це диявол, це важка карта. Так. Тиск обставин, ну, в общем, злість, вогонь. Так, по Запорізькій АЕС ще очікувати. О, про Запорізьку АЕС. Про Запорізьку АЕС будуть новини.
Ух ти! Там точно буде рух, буде якась ризикована операція. Аж три лицаря випало, і десятка жезлів, там як і бої якісь показують, про це говоритимуть. Ну, для нас наслідки. О, сімка мечів, четвірка кубків, пустельник. Для нас не дуже позитивні нації. Наслідки. Треба очікувати новин із станції. Там якісь бої, якісь дії точно будуть, і багато новин, і прямо суд випадає. Про це трубитимуть, про це говоритимуть. І ота помірність, вона теж може вказувати на якісь процеси. Ну, це, по-перше, сама якби економіка, об'єкт економічний, об'єкт інфраструктурний. І от з нього йдуть новини. Так, друзі, новини такі собі. Добре. Далі, шостий дім – це наше військо і ну, сили оборони. Тут сімка мечів. Тут яка, то ви знаєте, тут якась зрада відбувається. Може, це якось пов'язано з тим, що почалося оце хейт Залужного і цілому військових. То це підступні дії, ворожі, на користь ворогу. Так, оце ніби як головний лейтмотив. Давайте, стан нашого війська на цей період. Ну, непогано. Особливо той рід військ, який пов'язаний, як би так сказала, сили спеціальних операцій. Ну, не конкретно, а якби я вам просто характеризувала. От особливо та група військ. Так, а що це за сімка мечів тоді? Про що? Угу. Це проводиться диверсійна робота в тилу ворога, яка згодом дасть нам результат, а також дуже активно буде проводитися в тилу ворога оця робота. Так? Чи буде продовжуватися хейт війська? Да, ось вони. Ось. Договоряться до того, що, ну, то, що їх велика критика буде зі сторони суспільства, всього народу. Народ цього не сприймає. Отам, що там Безугла пише, інші там персонажі, що навіть хтось може злетіти за цю риторику з своєї, наприклад, якоїсь посади. Бо це рукотворне загравання для якого, ну, тобто популізм якийсь іде.
Оце отак проявиться ця сімка мечів. Народ цього не сприймає, це просто є глупство, дебілізм. Це вони займаються самообманом, що вони думають, що можуть оце хейтами якось повпливати на думку народу, щоб вони не підтримували Збройні сили. Так, сьомий дім. Сьомий дім – це в нас відкриті вороги і наші партнери. І сам ход війни. Давайте ход війни дивимося для нас. Треба очікувати для нас, звісно, не дуже таких от приємних звісток отут, бо будемо чомусь ми переживати. Так? Ну, також переміни якісь ідуть. Переміни ці для нас приховані. Для нас переміни чи для ворога переміни? Так, для нас переміни чи для ворога? Для ворога ми наносимо якісь удари, ми проявляємо активність, і ворог приходиться ворогу суєтитися. І це важко. Багато показують жертв в тому числі. Ну, оце по жриці, нам цього не видно, цієї роботи, яка проводиться. Нам цього не видно, нам про це не скажуть. Ну, друзі, для нас тут теж є звістки про, ну, як ми дивимося на хід війни, то це звістки про втрати, безумовно, показують. Так, далі. Королева мечів в перевернутому стані. Непогана карта, краще, ніж коли вона пряма. Давайте подивимося, що з партнерами нам очікувати. Саме з партнерами. О, ну тут все по справедливості. Якісь договори, закони, відповідальні рішення. Так, ну все-таки з цієї ущербної ситуації по підтримці фінансовій, бо тут ми таки виходимо, тут повинен бути позитивний результат. Ну, чи оцей період проголосує таки, врешті-решт, Конгрес нам ті гроші. О, тут вибух буде, якась різка зміна обстановки. Да, ми отримаємо ці гроші. Отримаємо на військо, на війну. Ну, дебатів там буде в Конгресі. Там прям, якщо я питаю, як воно там голосуватиметься, то там свої розборки і перевернутий, повішаний. Там спливуть факти якісь, такі, що Щоб не злетів ще той знову, якого обрали головою Конгресу. Ну, в общем, там башта, там скандали, там гром і молния буде. І, можливо, це буде проявлятися. Байден так, ну, врешті-решт гроші, да? Чи гроші ні? Король мечів, десятка мечів. Да, такий позитивний результат. Зможуть, продавлять. Треба очікувати цей період нам виділення 60 мільярдів, ну, про 60 мільярдів доларів говориться. Але через великі зусилля. Так, далі. Наші відкриті вороги, ну, росіяни. Тут теж королева мечів перевернулася. Щось, що тут вони? Давайте, відкриті вороги, що від них очікувати? А, непередбачувана ситуація, хаос. Вісімка кубків. Маг перевернувся. Так, у відкритих ворогів там у себе свої внутрішні розборки. Там у них ситуація, то, що заколота, військового якогось заколота, чи там у них то так званого політбюро якихось заколоти, отам у них відбувається. І воно стосується голови їх держави. В общем, оці всі його там двойники, тройники, оце в них там все через всередині народу шириться ці новини. І воно якось до нас, їм не до нас повішене. У них там своя внутрішня якась ситуація буде розгортатися хаотична, хаотична. Так, друзі, ось він шут. Це перша частина і продовження по тим домах, що залишилося, у другій частині.